Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Українська прем'єр-ліга назвала розклад матчів 19, 20 та 21 турів. З'явилася інформація про те, що головний тренер збірної України Сергій Ребров попросив перенести частину матчів 21-го туру. У 21-му турі УПЛ матчі за участі «Динамо», «Шахтаря», «Полісся» та «Олександрії» відбудуться у вівторок, 11 березня. Решта ігор пройде у суботу та неділю. Ребров пішов на цей крок для того, щоб підготувати краще збірну України до поєдинків зі збірною Бельгією. Визначився склад юнацької збірної України U-17 на товариські матчі проти Туреччини та Греції. З 9 по 18 лютого юнацька збірна України U-17 у межах підготовки до другого раунду відбору Євро-2025 буде проводити навчально-тренувальний збір у Хорватії. Синьо-жовті зіграють також два товариські поєдинки із Туреччиною 13 лютого та Грецією 16 лютого. Очолюватиме делегацію куратор молодіжного та юнацького напрямку роботи збірних Унаї Мельгоса. Головним тренером буде Олександр Ситник. Нападник Вереса Марко Мрвальєвич другу частину сезону проведе в оренді. Чорногорський футболіст виступатиме у складі команди першої ліги чемпіонату Польщі ЛКС Лодзь. Угода також зберігає за польським клубом право на першочерговий викуп гравця. Нагадаємо, що до червоно-чорних Марко приєднався минулої зими. Протягом року нападник відіграв за Верес 29 матчів в УПЛ та Кубку України. На його рахунку 6 забитих м'ячів та одна результативна передача. Екс-директор Академії Атлетіка Андоні Бомбін призначений керівником дитячо-юнацького сектору Карпат. 42-річний іспанець має тренерську ліцензію УЄФА ПРО. У період з 2008 по 2022 роки з невеликими паузами Андоні працював у структурі Атлетіка. Спочатку він тренував дитячі команди, а потім очолив методологічний відділ та став директором академії клубу. Протягом останніх 2 років він очолював академію еквадорського Індепендьєнте дель Вальє. Також був керівником із методології клубу. Кривбас оголосив про підписання лівого вінгера венесуельської Ангостури Глейкера Мендози. Оренда розрахована на один рік і містить опцію викупу. Новачок виступатиме за криворіжців під 28 номером. У 2024 році Мендоза грав на правах оренди за Депортіво Тачиру, у складі якої став чемпіоном Венесуели. На його рахунку 3 голи та 4 асисти у 28 матчах за клуб. 18 січня 2025 року гравець дебютував за збірну Венесуели, відігравши повний товариський матч проти США. Окрім позиції лівого вінгера, Мендоза може зіграти також на правому фланзі та нападника.
Вінгер Шахтаря Олександр Зубков став гравцем Трабзонспора. За даними Тато Таке, Трабзонспор заплатив Шахтарю 7,5 мільйонів євро. Крім того, передбачені бонуси. Зубков є вихованцем Академії Шахтаря, за яку виступав з 2011 року і став фіналістом юнацької ліги УЄФА у 2015-му. 23 вересня 2015 року Олександр дебютував у складі головної команди гірників. Всього у футболці Шахтаря гравець провів 107 матчів, забив 20 м'ячів та віддав 22 гольові передачі. Разом із клубом виграв 9 трофеїв, 4 титули чемпіона України, 4 Кубки України та 1 Суперкубок України. У сезоні 2024-25 на рахунку півзахисника 21 матч за донечан, 7 голів та 6 асистів. Півзахисник Олександр Зубков дебютував у складі Трабзонспора. Дебют українця відбувся у матчі Кубка Туреччини проти Іскендерунспора. Зубков розпочав матч у запасі та з'явився на полі по перерві. Трабзонспор на виїзді зіграв з Іскендерунспором у матчі Кубка Туреччини. Захисник гостей Арсеній Батагов вийшов у стартовому складі своєї команди і на 50-й хвилині відзначився голом. Після подачі з кутового від Олександра Зубкова і скидки від Імута Гюнеша Батагов заніс м'яч у ворота. Це другий гол українця в сезоні у 9 матчах за турецький клуб. Своєю чергою нападник Трабзонспора Данило Сікан теж відзначився результативною дією. Сікан вийшов у стартовому складі і на 70-й хвилині зробив асист на Еніса Дестана. Це перша результативна дія Данила за Трабзонспор у двох матчах. Український легіонер клубу Шльонськ Єгор Маценко забив курйозний автогол у матчі 19-го туру чемпіонату Польщі. Шльонськ на домашній арені поступився команді Глівіце 1-3. На 25-й хвилині Маценко віддав пас назад голкіперу, а воротар промазав повз м'яч, і той закотився у ворота. Український півзахисник Тарас Степаненко дебютував у складі турецького клубу Еюпспор. Уперше за стамбульців колишній капітан донецького «Шахтаря» зіграв 4 лютого у матчі Кубка Туреччини проти місцевого клубу Коньяспор. 35-річний Степаненко розпочав поєдинок у стартовому складі Еюпспора і відіграв до 74-ї хвилини, після чого був замінений. Українець пішов з поля за рахунку 2-0 на користь Коньяспора, який у підсумку обіграв нову команду екс-гірника з рахунком 3-1. Представник Челенджер Про Ліги другого за силу чемпіонату Бельгії Ейпен оголосив про підписання екс-захисника збірної України Ігоря Пластуна. Трансфер відбувся на правах вільного агента. 34-річний українець підписав угоду з клубом до 30 червня 2025 року. Останнім клубом Пластуна був Ордабаси, який він залишив восени минулого року. Також українець грав за Оболонь, Карпати, Лудогорець та Гент. У складі збірної України Ігор провів 5 матчів, результативними діями не відзначався.
Шахтар близький до підписання центрального захисника Болівара Дієго Аройо. За даними проєкту Болівар НБ, клуби узгодили трансфер гравця за 1 мільйон доларів. Крім того, Болівар збереже відсоток економічних прав на гравця. Таким чином вони отримають відсоток від його майбутнього продажу. Аройо провів 3 матчі за Болівар і зробив 1 асист. 19-річний болівієць 26 вересня дебютував за першу команду. Трансфермаркт оцінює гравця у 25 тисяч євро. Фіорентина намагалась підписати атакувального півзахисника Шахтаря Георгія Судакова, повідомляє Туто Меркато Веб. Італійський клуб пропонував гірникам 20 мільйонів євро за Судакова, але Шахтар вимагав щонайменше 30. Нагадаємо, взимку 2024 року Наполі пропонував 40 мільйонів євро за українця, але донечани тоді хотіли 50 плюс бонуси. Цього сезону Георгій забив 11 голів та віддав 4 асисти у 31 матчі за клуб та збірну. Український захисник Максим Таловєров, який перейшов із Ласка у Плімут, мав пропозицію від Інтера Майамі. Про це повідомляє журналіст і коментатор Михайло Співаковський. Цитата: «Із США була пропозиція від Інтера Майамі. Там була ситуація, що вони хотіли взяти його в оренду. Але Ласк взагалі не розглядав такого варіанту», сказав Співаковський. Арсенал отримував запит від Борусії Дортмунд щодо оренди лівого захисника команди Олександра Зінченка, повідомляє The Athletic. За даними джерела, оренда не відбулась, бо каноніри готові були розглянути лише повноцінний трансфер. Арсенал взагалі не розглядає оренду Зінченка. Цього сезону Олександр зіграв 13 матчів, результативними діями не відзначався. Його контракт чинний до 30 червня 2026 року. Трабзонспор більше не претендує на вінгера Полісся Олександра Назаренка. Про це також повідомив Михайло Співаковський. Цитата: «Трабзонспор вже не займається трансфером Назаренка. Я думаю, вони задоволені тим, що з'явився Зубков. Назаренко все ж правий вінгер, але тут є певний конфлікт. Просто у Трабзонспора жахлива ситуація із вінгерами, і було б логічно передбачити, що інтерес до Назаренка залишиться. Але клуб вирішив відмовитися від українця. По ньому взагалі були дві пропозиції. Одна з Північної Європи, а інша з Далекого Сходу. Суми, які пропонували клуби, не влаштували Полісся, сказав Співаковський. Контракт 24-річного футболіста діє до 30 червня 2028 року. У поточному сезоні Олександр провів 20 матчів за Полісся, забив 7 голів та віддав 6 результативних передач. Правий захисник «Динамо» Олексій Гусєв перейде у «Металіст 1925», повідомляє «Тато таке». 19-річний гравець виступатиме за харків'ян на правах оренди до кінця сезону 2024-25. Першу половину сезону Олексій провів в оренді за «Зорю». Цього сезону Гусєв провів 413 хвилин у 6 матчах за «Зорю». Результативними діями не відзначався.
За інформацією «Динамо Київ UA», вінгер «Динамо» Назар Волошин найближчими днями продовжить контракт із київським клубом. Як повідомляє джерело, йдеться про довгострокову угоду. Поточний договір про співпрацю розрахований до кінця цього року. Раніше повідомлялося, що Сандерленд хотів орендувати півзахисника із зобов'язанням викупу в разі виходу в АПЛ. Волошин у поточному сезоні забив один гол та віддав 5 асистів у 26 матчах. Трабзонспор виявляє інтерес до півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка, повідомляє Хайбер 61. Зазначено, що у клубі шукають плеймейкера і вважають, що українець підходить на цю роль. Менеджмент Трабзонспору попросив з'ясувати, скільки грошей клуб може виділити на трансфер. Після цього буде ухвалено рішення стосовно наступних кроків. Трансферне вікно в Туреччині буде відкрите до 11 лютого. Причому треба нагадати, що це вже не перша спроба Трабзонспора підписати Шапаренка. 26-річний українець у поточному сезоні провів 22 матчі за «Динамо», забив 4 голи та віддав 9 асистів. Президент «Динамо» Ігор Суркіс розповів, чому опорний півзахисник Володимир Бражко не перейде у Вулвергемптон. Цитата: «Бражко залишається в «Динамо», тому що ми насамперед керуємося пріоритетами клуба, а вони очевидні. Нам треба виграти чемпіонат і отримати можливість поборотися за право участі у Лізі чемпіонів наступного сезону. Володимир – ключовий гравець команди, який допоможе нам в досягненні цієї мети. Це набагато важливіше, ніж ситуативно заробити якісь гроші на його продажі. Притому ми дуже хочемо побачити Бражка у великому чемпіонаті і статусному європейському клубі. Він знає нашу позицію, спокійно на все реагує і заслужить таку пропозицію у майбутньому, сказав Суркіс. Своєю чергою Мілан виявляє серйозний інтерес до півзахисника «Динамо» Володимира Бражка, повідомляє «Футбол 24». За даними джерела, наразі росонері не можуть підписати українця через відсутність вільних слотів для гравців без паспорта ЄС. Однак вони готові повернутися до цього питання влітку. Очікується, що сума потенційного трансферу може сягнути 25 мільйонів євро без урахування бонусів. Цього сезону Бражко зіграв 25 матчів за «Динамо», забив 4 голи та віддав 3 асисти. «Динамо» веде активні перемовини щодо трансферу 21-річного гвінейського вінгера Саліфу Суми. Як повідомляє видання Azerispor.com, сума потенційної угоди може становити 1 мільйон євро. Гравцем також цікавляться клуби з Франції, Португалії, Туреччини та Бельгії. Зокрема, відомо про інтерес до футболіста з боку Монако, Бешикташа та Фенербахче. А за інформацією Афріка Фут, Сума зацікавив Спартак та Рубін, що виступають на болотах. Але все рівно одним із головних кандидатів на перехід 21-річного вінгера є київське «Динамо». «Динамо» вже провело перші контакти із представниками гравця, які виявилися досить позитивними. Наразі переговори продовжуються.
Саліфо виступає за Зіру, починаючи із серпня 2023 року після переходу з Гавра. У поточному сезоні Сума забив 6 голів та віддав 4 результативні передачі у чемпіонаті Азербайджану. Контракт 21-річного гвінейця чинний до 30 червня 2027 року. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у 850 тисяч євро.